Христос воскрес! Присідайте, будь ласка. Тема, над якою я хотів, щоб ми сьогодні пороздумували, це чотири погляди на Воскресіння. Чотири погляди на Воскресіння. Перше місце, яке ми будемо читати, написано в Євангелії від Матвія, 28 розділ із 11 вірша. Євангеліє від Матвія, 28 розділ з 11 вірша. Коли вони йшли, дехто з вартових, прийшовши до міста, сповістив первосвященникам про все, що сталося. Зібравшись зі старшими та скликавши раду, дали достатньо грошей воїнам і сказали: «Говоріть, що його учні, прийшовши вночі, викрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми переконаємо його, і він вас не буде турбувати». Тож вони, взявши гроші, зробили так, як їх навчили. І це слово розійшлося між юдеями аж до сьогодні. Ну, перший погляд. Воскресіння – це свято, яке хотів вкрасти ворог. Коли людина грішить, найчастіше вона хоче це приховати. Найчастіше вона хоче це приховати. Коли ми пригадаємо Давида і найбільший його гріх, що він зробив? Завагітніла Вірсавія. І Давид робить все, щоб про це ніхто не дізнався. Він зве Урію, маючи надію, що про його гріх ніхто не буде знати. Але Урія, як вірний солдат, він не йде до свого дому, а ночує там на місці, на вулиці. Що робить Давид? Він йде ще далі, тільки для того, аби приховати свій гріх. Про Урію написано, що він був один з 30, який був найбільш відважним воїном. І от Давид не жаліє свого вірного слугу і просто віддає його на смерть. Віддає його лицемірно, цинічно, тільки для того, щоб гріх свій приховати. Я пригадую дитинство, десь клас 5-6. Я не дуже хотів навчатися в цей період, і от був один предмет, з якого я мав погані оцінки. Є мій батько на зібранні. І коли я отримав погану оцінку, я брав зошит, а вдома, що мішок був, не знаю, з мукою чи з цукром, і я цей зошит ховав за мішок. Один зошит, другий, третій, четвертий, не знаю, скільки я їх там назбирав. Але який би невеликий був мішок, він рано чи пізно закінчується.
Закінчився і той мішок. І те, що я сильно хотів приховати, воно стало явно. Тут ми читаємо, що ворог людської душі, він не хоче вкрасти людини якісь 100 гривень, так? Він хоче поцупити душу. І що він робить? Він робить все для того, аби вкрасти в нас оце свято Воскресіння. Щоб люди думали, що Воскресіння не було. Наскільки цінним є свято Воскресіння. Тому ми, християни, як діти Божі, ми покликані робити все для того, щоб берегти це свято. Для того, щоб охороняти це свято. Воно надто цінне. Другий погляд на Воскресіння. Це Воскресіння, це свято, яке возвеличує Бог. Коли я готувався до проповіді, я шукав, які події, я запитував людей, які події повторюються в Біблії найчастіше, в усіх чотирьох Євангеліях. Насправді небагато. Є три події, які повторюються в усіх чотирьох Євангеліях. Дух Святий. Коли ми сьогодні пишемо комусь лист і хочемо щось підкреслити, ми можемо це виділити жирним кольором, ми можемо це виділити червоним кольором, так? А коли ми проповідуємо, ми можемо це зробити інтонацію. Але коли тоді писалася Біблія, не було цих можливостей. І Дух Святий для того, щоб загострити увагу, він цю подію пише, він спонукає усіх чотирьох євангелистів описати цю подію, подію Воскресіння. Матвій, який був поганим євреєм, зрадником свого народу, свого часу. Він пішов на службу до окупантів, але після свого навернення, покаяння, він описує в своїй Євангелії свято Воскресіння. Коли ми дивимося на Марка, з яким апостол Павло не хотів мати справи вже пізніше, і він пише про Воскресіння Христа. Коли ми читаємо Євангелію від Луки, а дослідники кажуть, що Лука – це чоловік високоосвічений такий, до якого навіть не наближався апостол Павло в своїй В здібності описати правильно, здібно, талановито. Він пише про Воскресіння. Про Воскресіння пише рибак і улюблений учень Ісуса Христа Іван. Всі чотири євангелисти пишуть про Воскресіння. Бог дуже хоче, щоб ми знали про Воскресіння. Ще одне. Я зауважив принаймні 8 місць, коли Ісус Христос говорить учням про те, що йому потрібно постраждати, бути збичованим, упльованим, померти, і Він цим ніколи не закінчує. Принаймні я не знайшов. Він завжди продовжує і воскреснути на третій день. Це йде як дві сторони однієї монети. Страждання і Воскресіння, Голгофа і Воскресіння, його неможливо розділити. Та саме неможливо розділити, хто вірує і охреститься, хто увірує і має можливість охреститися. Так, той буде спасенний. Це є одне ціле, хто увірує і охреститься. Так? Так само ми тут бачимо, що Голгофа, вона всюди. Я зараз хочу, щоб ми прочитали, але ми прочитали не з різних Євангелій, а з однієї, для того, щоб ми переконалися, що Ісус не просто багато євангелистів про одне те саме говорили, про одну саму подію, але Ісус говорив кілька разів учням. І завжди, коли Він говорить про смерть, Він говорить і про своє Воскресіння. Євангелія від Матвія, 16 розділ, 21 вірш. Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших, первосвященників, книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Євангелія від Матвія, 17 розділ, 22 і 23 вірш. Коли вони зібралися в Галілеї, Ісус сказав їм: «Син людський буде виданий у руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне». І учні дуже засмутилися. Євангелія від Матвія, 20 розділ, 18-19 вірш. Ось ідемо до Єрусалима, і Син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його язичникам на наругу, на катування та розп'яття, а третього дня він воскресне. Свято Воскресіння – це свято, яке возвеличує Бог. Ми бачимо, як Дух Святий, Він кладе на серце усім чотирьом євангелистам писати про Воскресіння. Ми бачимо, як Ісус Христос завжди, коли говорить про кульмінацію, про Голгофу, Він завжди говорить про визволення, Він завжди говорить про Воскресіння. Тому, коли ми прийдемо додому, дуже добре, щоб ми взяли час і не тільки слухали, але й досліджували Біблію, що Бог говорить про Воскресіння. Вникали в це слово. Бог возвеличує це свято. Третій погляд на Воскресіння. Воскресіння – це свято спасіння. Послання апостола Павла до Римлян, 4 розділ і 25 вірш. Написано так: який був виданий за наші переступи і воскрес для нашого оправдання. Мова в цьому розділі йде про Авраама. Про Авраама, який був виправданий, віра якого вмінилася йому в праведність. І написано, що не тільки йому, але і нам. А потім йде характеристика, хто такі ми. Ми, хто віримо в того, хто воскресив Ісуса Христа, тобто в Бога Отця, і характеристика Ісуса Христа, який був виданий за наші переступи і воскрес для нашого оправдання. Ісус Христос воскрес для нашого оправдання. Ще одне місце. Це послання до Римлян, 10 розділ, 9 вірш. Сьогодні вже, що не помиляюся, брат Віталій Космій читав це місце. Якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, то спасешся. І повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, то спасешся. Якщо ми будемо вірити в воскреслого Христа, то ми спасемося. В іншому місці, це саме апостол Павло, це перше послання до Коринтян, 15 розділ, здається, 17 вірш.
Написано, якщо ж Христос не воскрес, тоді віра наша марна, ви все ще у гріхах ваших. Уявляєте, якби тільки була Голгофа, але не було Воскресіння, віра наша даремна, ми в своїх гріхах, спасіння немає. Ось чому Воскресіння – це свято спасіння. Тому це свято радості. Нема більшої радості. Ви знаєте, я роздумував, що якщо по милості Божій ми отримаємо перемогу в цій війні, страшній війні, фізичній, яку ми сьогодні маємо, ми будемо її святкувати. Хтось сльозами на очах, бо багато чого втратив. Але навіть вони будуть святкувати цю війну. Її будуть святкувати наші діти. Вона буде записана в підручниках історії. Але це фізична війна, а є духовна війна за нашу душу. І от Голгофа і Воскресіння Христа – це свято перемоги. Ось тому це найбільш радісне свято, яке потрібно святкувати, де потрібно веселитися, де потрібно радіти, тому що більшого, величнішого, грандіознішого свята немає і не може бути. І останній, четвертий погляд на Воскресіння. Це свято для всіх. Коли ми уважно читаємо Біблію, ми бачимо, що принаймні два євангелисти, вони описують, що Ісус Христос, коли воскрес, Він найперше з'явився кому? Марії Магдалині. Жінці, з якої Він вигнав 7 демонів. Одержимі люди – це не святі, вони не служать Богові. Це грішні, прокляті, одержимі, страшні люди. Але Бог звільняє. І ось таким людям, це не люди другого сорту. Це всі однакові, всі однакові. І це свято, я сьогодні переконуюся, що це свято для кожного. Для останнього грішника, для найбіднішої людини і для розумного багатого професора, для президента і для прибиральника, для чорного і для білого, для дитини маленької і для старших людей, які готуються до вічності. Він – це свято для кожного. Для кожного. Отже, бажання мого серця, щоб я в своєму житті, я завжди пам'ятав, Що Воскресіння хоче вкрасти ворог. І щоб я його беріг. Друге, Воскресіння – це свято, яке возвеличує Бог, тому я покликаний брати час для того, щоб сам особисто, а також своєю сім'єю роздумувати про це свято. Це свято радості, свято перемоги, тому що Воскресіння – це свято спасіння. І це свято, яке стосується мене особисто. Нехай допоможе нам Бог. Амінь.